Мене звати Олександр Півнєв. Я боєць-зенітник. У 19 років потрапив до Збройних сил України і в 19 років отримав поранення. Поранення отримав на териконі під час мінометного обстрілу. Працювали зеніткою. Прилетіла 80 міна з міномету «Васильок», поранило мене і командира. Командир, на жаль, загинув. Прибігли хлопці, накладали мені турнікети на обидві ноги, так як осколки пройшли повністю праву ногу і застряли в лівій. Потім приїхав медевак, забрав мене. Після цього я вже відключився і прокинувся вже в реанімації у Харкові. Ця реабілітація і з протезуванням, і з постановкою на обидві нозі зайняла десь 12 місяців. Ходити я навчився десь місяців за 3-4 і зайнявся реабілітацією і спортом. Після повномасштабного вторгнення я повернувся до лав Збройних сил України і захищав нашу країну на Херсонському напрямку. В проєкт я потрапив 6 років тому. Було дуже важко, але з кожними новими тренуваннями було все легше і легше. Ще дуже допомагають перед змаганнями онлайн-тренування з Юлією Коваль. Дуже допомагали хлопці і їх підтримка. Ігри героїв – це не тільки фізична, а й психологічна реабілітація для хлопців і насамперед робота у команді. Зараз ми їдемо до Брюсселю. Це дуже важливо для нашої країни показати себе, показати, що ми можемо і що будемо робити далі. Я особисто своїм прикладом хочу показати і доказати, що життя після поранення існує. Підтримайте нас, нашу команду, ми переможемо.